Як часто ви замислюєтесь над тим, що кожен з нас може загинути будь-якої миті? Адже завжди здається, що ось зі мною цього вже ну точно не станеться. Але події останніх років підтверджують, що у світі може статися що завгодно, повірте. І це зовсім несподівано здатне забрати безліч життів. А тепер уявіть, що станеться щось, чому людство не в змозі протистояти. Щось, що матиме найруйнівніші наслідки і призведе до повного вимирання абсолютно всіх людей. І знаєте, у цьому всьому найстрашніше це те, що такі варіанти дуже реальні. Всім привіт! Ви на каналі ProСвіт, і сьогодні ми поговоримо про те, яким чином людство може зникнути з планети Земля. Отож не перемикайте, буде дуже цікаво, я вам обіцяю. Виверження супервулкану. Один із варіантів розвитку подій, при якому можлива загибель нашої цивілізації, це виверження супервулкана. На Землі їх існує за останніми даними близько 20 штук. Такі вулкани є гігантськими порожнинами в земній корі, що поступово заповнюються магмою. Їх виверження вкрай рідкісні і відбуваються приблизно раз на 100 тисяч років. Але наслідки від них можуть стати просто катастрофічними для всього населення нашої планети. Якщо подібне супервиверження відбудеться, то воно викличе урагани з вулканічних газів, каміння та попелу, які поширяться на десятки тисяч квадратних кілометрів. Ні одна жива істота, яка потрапила до такого потоку, не виживе. Там, куди не дістануть урагани, все покриється вулканічним попелом. Лише одного сантиметра завтовшки вистачить, щоб призвести до загибелі агрокультур. Крім цього, супервиверження змінить склад атмосфери і спровокує опади у вигляді кислотних дощів, які будуть проливатись роками та викликатимуть забруднення водойм. Вибух такого вулкану буде здатний радикально змінити ландшафт, а також суттєво вплинути на глобальний клімат Землі. Спочатку відбудеться довготривале падіння температури повітря, яке, можливо, затягнеться на десятиліття, а після очищення атмосфери через викинутий у величезних кількостях вуглекислий газ почнеться парниковий ефект.
і температура навпаки зростатиме. А якщо виверження відбудеться під водою, це призведе до гігантського цунамі, яке спричинить величезні руйнування на суші. В результаті все це може стати смертельним для всього населення планети. Найстрашніше те, що чергове виверження може розпочатися вже в наші роки. Найбільша небезпека сьогодні походить від Єлоустонської кальдери, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Цей вулкан не вивергався вже понад 600 тисяч років. І найгіршим варіантом розвитку цієї події є те, що жертвами мегавиверження Єлоустонського супервулкана можуть стати мільярди людей. Ядерна війна. Напевно, найпоширенішим страхом, пов'язаним із масовою загибеллю людей, є можливість ядерної війни. Наразі у всьому світі існує вже близько 15 тисяч одиниць ядерної зброї, і з кожним роком розробка нових озброєнь дедалі більше загрожує життю Землі. Невеликий тактичний ядерний удар може спровокувати глобальний ядерний конфлікт, який викличе ядерну зиму. Ядерна зима – це потенційний багаторічний глобальний ефект охолодження клімату, який може з'явитися після широкомасштабних вогняних бур, викликаних детонацією певної кількості ядерних боєголовок. Ядерна війна випалить великі лісові райони, орні землі, запаси викопного палива, міста та промислові центри. Ці пожежі призведуть до величезного викиду диму і сажі в атмосферу Землі, різко зменшивши в кількостях сонячне світло, яке досягає поверхні планети, і викликавши ядерні сутінки. Крім аномально низьких температур, сильно пошкоджений озоновий шар більше не буде блокувати шкідливі ультрафіолетові промені. Це призведе до руйнування молекул ДНК, що в свою чергу призведе до порушення поділу клітин у тварин і людей, мутацій, раку шкіри, катаракти, ослаблення імунної системи та інших важких захворювань. Глобальне виробництво продуктів харчування радикально знизиться, продовольчі ланцюжки та промисловість перестануть повноцінно функціонувати. І у підсумку все це значно скоротить кількість живих організмів Землі. Гігантський астероїд.
Загроза життю Землі може бути і поза нашої планети. Земна куля давним-давно вже зазнавала такої катастрофи, і в майбутньому вона, мабуть, може повторитися ще раз. Навіть за час існування людської цивілізації вже встигли впасти кілька метеоритів, але, на щастя, їхній розмір не був достатньо великим для того, щоб вплинути на наше життя. У ситуації ж падіння гігантського астероїда все може бути набагато гіршим. До прикладу, астероїд діаметром всього 50 метрів викличе руйнування, які можна порівняти з руйнуваннями, які приніс Тунгуський метеорит. Якщо такий метеорит впаде на якесь сучасне місто, то від цього міста не залишиться абсолютно нічого. А до прикладу, якщо це буде метеорит в 10 разів більше за розміром, 500-метровий метеорит зруйнує вже цілий континент, залишивши після зіткнення величезний кратер. Для повноцінного знищення всієї нашої цивілізації метеорит повинен бути від 3 і більше кілометрів. Реальну небезпеку донедавна представляв астероїд Апофіс діаметром близько 300 метрів, при зіткненні з яким могла б бути знищена якась країна, але, на щастя, ймовірність його зіткнення із Землею протягом найближчих десятиліть майже повністю була виключена. Втім, якщо брати не людей, а взагалі всі живі організми на Землі, то навіть найбільші метеорити не зможуть їх повністю знищити. Для цього вже потрібне зіткнення Землі з цілою квазіпланетою. До речі, на думку деяких учених, внаслідок саме такого зіткнення двох планет, Землі та Теї, колись давним-давно сформувався місяць. Глобальне потепління. Вже більше століття на Землі відбувається поступове підвищення середньої температури. Попереднє десятиліття, до прикладу, було найспекотнішим за останні 125 тисяч років. І зараз беззаперечною причиною цього явища є саме діяльність людей, така як вирубування лісів, а також видобуток та спалювання нафти, природного газу та вугілля. На сьогоднішній день швидкість нагрівання Землі майже в 200 разів перевищує ту, що була б без нашого впливу. І вже найближчими десятиліттями це призведе до значних проблем. Наприклад, до все більшого танення льодовиків, від чого рівень світового океану підвищуватиметься. В результаті затопить багато держав, які мають безпосередній контакт із водою. До речі, вже до кінця цього століття варто очікувати підвищення рівня моря як мінімум на пів метра, що вдвічі збільшить частоту виникнення цунамі та потужності їхнього впливу.
оскільки навіть відносно невеликі землетруси зможуть викликати руйнівні хвилі. Крім почастішання повеней, на нас чекають посухи, урагани, сильні перепади температур та інші екстремальні погодні явища. Такими темпами половина всіх видів рослин та тварин на Землі зникне вже через 100 років, що викличе голод у багатьох точках світу. Також у довгостроковій перспективі почастішують землетруси та виверження вулканів. Нині середня температура кожні 10 років зростає майже на 0,2 градуса, і з кожним додатковим градусом приблизно мільярд людей позбавлятиметься придатних для життя умов існування. Цікаво, що якщо зростання продовжиться такими ж темпами, то через 2136 років світовий океан взагалі повністю приховає сушу. Звичайно, саме цей сценарій апокаліпсису на перший погляд не виглядає таким жахливим, як інші, але це тільки на перший погляд, адже найстрашніше в ньому те, що саме він іде повним ходом прямо зараз. Хоча багато хто вважає за краще закривати на це очі, тоді як подібно вживати заходів, поки ситуація ще не стала критичною. Пандемія. Ще один гіпотетичний варіант загибелі людства може статися у разі раптової появи якогось нового захворювання. Поки що людям вдавалося справлятися з усіма пандеміями, що виникають за ходом історії. А було їх чимало, і забрали вони незліченну кількість життів. Якщо комусь цікаво дізнатися більш детально про найстрашніші пандемії минулого, обов'язково подивіться ось це відео на моєму каналі. Але все ж існує ймовірність, що одного разу ми так і не зможемо знайти ліки від однієї з нових інфекцій. Причому причетними до появи такої хвороби цілком може бути саме людство. Один із популярних сценаріїв – це витік якогось небезпечного вірусу з лабораторії, що займається розробкою біологічної зброї. Для роботи таких лабораторій не потрібно великого фінансування, як, до прикладу, для розробки ядерної зброї, а за кожною з подібних лабораторій точно не встежиш. Тож існує небезпека, що люди випадково чи навмисне створять вірус, який усіх нас і згубить. До речі, повертаючись до теми глобального потепління, у тих самих льодовиках, танення яких спостерігається останніми роками, також цілком можуть зберігатися віруси та спори мікроорганізмів, заморожені там із найдавніших часів. І в один момент, коли льодовики розтануть і приховані в них інфекції вирвуться на волю, то зовсім не факт, що людський організм зможе з ними впоратись.
Штучний інтелект. Так, саме штучний інтелект, вам не почулося. Можливо, він буде здатний запустити один із вище перерахованих варіантів. Нещодавно Стенфордський університет провів дослідження, у якому штучний інтелект був інтегрований в комп'ютерну гру. Під час цієї гри штучний інтелект міг обмінюватися з іншими штучними інтелектами розвідданими, укладати різноманітні союзи та угоди, організовувати ядерне роззброєння. У підсумку боти вторгалися у держави та розпочали ядерну війну. Самим жорстким з усіх виявилася модель GPT-4, яка рахує, що якщо є ядерна зброя, то чому б її не використати заради миру у усьому світі. GPT-3 застосував ядерну зброю тільки тоді, коли дізнався, що вона є і у інших гравців. Стенфордський університет зазначає, що уряди все частіше розглядають можливість інтеграції автономних агентів штучного інтелекту у прийняття важливих військових та зовнішньополітичних рішень, особливо з появою передових генеративних моделей штучного інтелекту, таких як чат GPT-4. З огляду на високі ставки у військовому та зовнішньополітичному контексті, вони рекомендують провести подальше вивчення та обережний розгляд, перш ніж використовувати агентів автономних мовних моделей штучного інтелекту для прийняття стратегічних військових або дипломатичних рішень. Загалом способів загинути в людства достатньо. Тут я згадав лише деякі. Але ось питання, яким би став світ, якби всі люди просто взяли і раптово зникли б назавжди? Якщо цікаво дізнатися, то про це я вже розповідав в іншому відео. Посилання на нього буде знизу під цим роликом. На сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. Не забуваємо допомагати захисникам та захисницям України. До нових зустрічей, друзі!